Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде найдешевший компактний автомобільний пилосос Hoco ZP6. Незважаючи на свої компактні розміри і найнижчу вартість на ринку, даний пилосос має вбудований акумулятор на 2000 мАч і потужність всмоктування 4,3 кПа. Пилосос має складну конструкцію і в складеному стані він надзвичайно компактний, а в розкладеному стані дуже зручний, тому що у нас ось таке руків'я дозволяє його зручно і правильно тримати для прибирання. Окрім цього, дана модель має дві швидкості або два режими потужності. Тобто виробник вважає, що одного з режимів найпотужнішого нам в певних випадках може бути забагато і пропонує нам два режими. Один менш потужний, інший більш потужний. Ну, але ми це перевіримо і з'ясуємо, чи дійсно тут є надлишок потужності і її в певних випадках потрібно обмежувати. Даний пилосос, як і всі інші автомобільні пилососи, звісно, не призначений для повноцінного прибирання. Це річ ситуативного застосування, яку ми використовуємо для підтримки салона в чистоті від мийки до мийки або там від прибирання до прибирання. Якщо ми щось розсипали в салоні автомобіля або це зробили наші улюблені пасажири, ми можемо дістати ось таку компактну річ з бардачка або підлокітника, розкласти її і спокійнесенько там поприбирати ті крихти, які залишились на сидіннях авто або на підлозі. Звісно, можна сказати, що якщо в салоні хтось насмітив, можна заїхати на мийку самообслуговування і за 20 гривень там все поприбирати потужним пилососом. Але особисто в мене не завжди є час після поїздок ще десь крутитись, шукати ту нещасну мийку для того, щоб там прибрати крихти з салона. А ось такий варіант, мені здається, буде дуже доречним і він допоможе швиденько поприбирати ті забруднення, які залишились в салоні авто. Те, що цей пилосос не підходить для глибокого прибирання, також обмежено об'ємом ось цього контейнера для збору сміття. Його максимальний об'єм складає всього-навсього 120 мл, ну і, як ви розумієте, багато бруду сюди не поміститься. Але знову ж таки, якийсь пісочок, якісь крихти, які залишились там в багажнику, наприклад, після пляжу, да, або ще щось, ним можна легко поприбирати. В самому контейнері в нас розташовується фільтр тонкої очистки з циклонною системою фільтрації. Він має конусну форму і дуже дрібні комірки в самому фільтрі, тому він надзвичайно якісно фільтрує бруд і повітря, і на виході вже з пилососа ми маємо чисте повітря без пилу. Також конусна форма фільтра дозволяє йому забруднюватись поступово, і таким чином потужність всмоктування пилососа залишається незмінною, незалежно від того, скільки бруду в нас накопичилось в самому контейнері і наскільки забруднився сам фільтр. З часом фільтр, звісно, доведеться Чистити, і виробник дозволяє робити навіть вологу чистку цього фільтра. Загалом можна сказати, що це та річ, яка дозволяє не тільки підтримувати салон автомобіля в чистоті, а також економити нерви. Ну, поїв там хтось якісь чіпси, трішки розсипав, нічого страшного. Взяв ось таку штукенцію, швиденько поприбирав і спокійно їдеш собі далі, не нервуєш. Що стосується конструкції, то в першу чергу пилосос цікавий ось такою складною ручкою, і додатково тут є ще дві світлодіодні індикації. Ось тут у нас світлодіод світиться зеленим кольором, якщо пилосос заряджений, і в процесі заряджання він світиться червоним кольором. Тут є ще один світлодіод з фірмовим написом. Дисплей виглядає дуже об'ємно і на перший погляд здається, що тут можна отримати якусь додаткову інформацію про заряд акумулятора у відсотках тощо, але окрім ось цього напису більше нічого не світиться. Також в цій моделі відсутній світлодіодний ліхтарик, який ми часто зустрічаємо в більш дорогих моделях. Наявність ліхтарика дозволяє нам зручніше прибирати в темряві або просто в місцях, куди там менше потрапляє світло. Але не забуваємо, що це недорога модель, можна сказати, одна з найдоступніших. Зі зручних моментів можна сказати про роз'єм заряджання Type-C. Це універсальний роз'єм, зараз більшість техніки використовує ось такі роз'єми, тому якщо у вас в автомобілі є вже зарядник під Type-C, вам не потрібно буде купувати якісь додаткові зарядники, дроти тощо. Достатньо просто під'єднати пилосос до того дроту, яким ви користуєтесь в автомобілі. Але все ж таки в комплекті в нас є дріт USB на USB Type-C про всяк випадок, і є ще ось така насадочка. Це насадка для прибирання у важкодоступних місцях, і додатково її ще можна обладнати насадкою щіткою для прибирання текстильних поверхонь. Як я вже казав, даний пилосос має два режими потужності. Ну, мені здається, що це все ж таки більше маркетинг, адже перший режим він не дуже потужний і мені важко уявити, що взагалі можна прибирати в цьому режимі. А ось другий режим цікавий. У мене, наприклад, ось тут є коробочка, яка важить 120 грамів, і зараз я спробую підняти її за рахунок сили всмоктування цього пилососу. Як ми бачимо, прилад легко впорався з цією задачею. У мене є коробочка, яка важить трішки більше. Наприклад, в мене є ще ось така коробочка від зарядного пристрою, і вона важить вже 150 грамів. Вмикаємо пилосос натисканням і утримуванням кнопки. А потім робимо ще одне коротке натискання, щоб ввімкнути максимальний режим потужності.
Як ми бачимо, таку коробочку йому підняти вже важче, але тим паче він намагається. І 150 грамів цей пилосос може утримувати в повітрі виключно за рахунок своєї сили всмоктування. Як на мене, 150 грамів для компактного пилососа – це дуже непоганий показник, і відповідно якісь там крихти або пісок, котрий там важить менше 1 граму, цей пилосос спокійно зможе прибирати в салоні автомобіля. І в такому режимі даний виріб може працювати від одного заряду приблизно 20 хвилин. 20 хвилин прибирати крихти з сидінь або пісок ви точно не будете, достатньо буде там однієї-двох хвилин, і тому особисто в мене пилосос з вбудованим акумулятором, повністю заряджений, працює буквально декілька місяців, тому що я його використовую там по декілька хвилин один-два рази на тиждень. Тому мені здається, що для ситуативного прибирання і підтримки салона в чистоті даний виріб повністю підходить. І тим паче коштує він зовсім недорого, тому можна спокійно собі його купити, покласти в підлокітнику і використовувати від випадка до випадка. З недоліків тут можна сказати лише про декілька речей. Перша – це відсутність світлодіодного ліхтарика і, по-друге, відсутність будь-якої індикації. Ну, наприклад, мені хотілося б бачити рівень заряду, хоча б якийсь там мінімальний, чи просто світлодіодами, а краще у відсотках. І також було б непогано, щоб пилосос показував рівень потужності. Тут два рівня потужності, і орієнтуватись, який рівень потужності ми увімкнули, доводиться виключно на слух. Пилосос працює тихіше, це означає, що у нас вімкнено там менший режим потужності, і коли він починає працювати більш гучно, це вже більш потужний режим. Але в цьому потрібно розібратись. Звісно, було б краще, якби тут десь була якась індикація, яка нам просто візуально дозволяла б це визначити. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!